Ми знаходимося у селі Великий Самбор Конотопського району. Мешканці цього міста обурені тим, що підприємці, які збирають молоко за копійки, вони знизили ціну, і мешканці міста Великий Самбор вийшли, перекрили тут дороги і не согласні на таку ціну. Зі слов селян, до 15 серпня молоко в них брали по 5 гривень за літр. Зараз же більш 4 гривень за літр ніхто не хоче приймати. Селяни вважають це договорняком між збиральниками молока та відмовляються його здавати за копійки. Народу.
Началось, потому что до Нового года принимали до 15 января по 5 гривен за литру. С 15 января сделали по 4 гривны, не предупредивши никого, людей. С 15 по 30 заплатили по 4 гривны. И дальше по 4 гривны. А уже слухи идут, что по 3,50 будет. Сколько можно будет унижать сельских людей? Уже унизили, больше некуда. Буханка хлеба стоит 10 гривен, литра молока становится гривень. Куда это дело годится? И дальше как жить? Налоги, все вот это вот. За все надо платить. А нам не хотят платить за молоко. И сколько будем терпеть? Значит, больше молока сдавать мы не будем, пока цена не поднимется до 9 гривен. Почему в одной стороне Украины, в одной области по 9 гривен, по 10 принимают, у нас цена снижается?
А ви узнавали?
Узнавали. Уже наводили справки везде.
По всій області, по всій Україні.
И в Виннице, и за Винницей, и все эти области уже узнавали.
Все понятно. Я бачу машина підприємців, яку не пускають у село. Ми зараз підійдемо і спитаємо. Добрий день. Ну скажіть, будь ласка, коментар, може, ви дасте свій.
Чого ж ти? А ну давай, вилазь, розкажи. Ви розкажи, та як
Ну, в другу сторону послухати, щоб це повинно бути все об'єктивно. Ну так скажіть, будь ласка, представте, що ви, хто ви.
Чого ж ти? Ти ж розпиналася хорошо тут, так давай виходь.
Там далі ще така сама машина є, далі ще така.
Ще.
Може, та захоче, он дивіться, сидить красавиця.
Ага.
Може, вона захоче об'яснити. Пойдіть ще в неї.
Добрий день.
Я в них молока не беру в селі, до мене не вопрос. Вон хто бере. Я проїздом, я в них молока не беру.
А ви звідки, можна спитати у вас?
Ну, ваша машина звідки? Ви Конотоп, Буринь звідки? Ромни?
Бурині вони з Бурині.
Буринь?
Вони розчитуються за молоко без відомості, не пишуть у відомості, ніхто за гроші люди не розписуються, коли гроші получають, нічого. Та хоч і не здаю, я громадська організація, такі як ти, здаю другі. А ти приїхала чого сюди?
Ні одної людини, яка мені молоко здає.
Ви попитайте, чого ви сюди приїхали, розкажіть.
І зачем ви сюди приїхали?
І ви так само, да. Чого ж ви так робите?
Зачем ви сюди приїхали? Не здаємо.
Ну, понятно.
Ми тут не впустили, ти об'їхала другою дорогою.
Да їх сьогодні не пустили, так вони через Олександрів, через
І в те саме село пусть поїхали.
А де ваш депутат?
Конотоп об'їхали.
У вас є депутат тут?
Да є ось я депутат от Депівці, он другий у нас депутат, дивіться, Давиденко Анатолій.
А ви?
І голова сільсовета.
І голова сільсовета тут, усі тут.
Голова сільської ради тут стоїть.
Люди, вони,
Кончилось у людей терпіння вже, розбираєте? Що ціни кругом подималися, піднялося на газ і на світ, і все кругом поподималось ціни, а молоко падає, падає, падає.
Ну, понятно.
да, навіть мирова ціна навіть на молоко піднялася, а молокозаводи піднімають ціну на свою продукцію всі, а закупка в селян чогось падає.
Да, кругом. Ви візьміть. А так,
Да. Так само в селян дорожають, ГСМ подорожчало, все подорожчало. Людям.
да на базар піди, так.
А як ваше прізвище, скажіть, будь ласка.
Моє прізвище Дейнек Анатолій Петрович. Я депутат Конотопської районної ради від Аграрної партії України. Свій.
А Горбенко вже в курсі діла, що у вас таке?
Да, Горбенко в курсі діла.
Ну,
Я із Миколою Миколайовичем спілкувався по цьому питанню у понеділок.
Угу.
Значить, що він відповів мені на це запитання? Це питання вирішується на рівні області. Передзванювали до Миколи Олексійовича Кличка. Я сам в телефонному режимі мав розмову.
А хто ви?
Я депутат районної ради від «Батьківщини».
А хто? Ну, прізвище.
Значить, Давиденко Анатолій Миколайович, житель села Великий Самбір. Значить, Микола Олексійович відповів, що це питання вирішується на рівні області. Вони ззивають усіх своїх, ну, напевно, переробників області, і питання вирішується на рівні області. Ну, після того я не це телефонував я йому у цей вівторок. Число яке було? Я не пам'ятаю. 2 дні назад. 2 дні назад. Ну, питання, сказали, вирішується. Ну, молоко зараз, на даний час, ціна його повинна бути 8-9 гривень, це мінімум. Факт тому, що ціни на все піднімаються. Піднялися ціни на зерно, піднялися ціни на газ, на електроенергію. Людям потрібно як-то виживати, в селах роботи взагалі немає. В зв'язку з тим, що роботи немає, люди перейшли на живність, вирощують корів, продають молоко. Ну, ви бачите, що ціна на молоко повністю впала, це не годиться. Во-первых, молоко спочатку приймали по 5 гривень, потім без попередження, без нічого. Приїхали і розрахувалися за попередню 15-дневку, розрахувалися по 4 гривні.
Люди цим обурені, і люди вимагають від керівництва району, від керівництва області, від всієї влади, щоб ціни переглянули і підняли, які повинні бути на рівні хоча б такі, як по других областях. Ну, ми зверталися до жителів других областей, значить, по Вінниці зверталися. Вінниця, Вінницька область, ціна закупівельна на літру молока на ці ж молоковози, що їздять, в принципі, такої ж самої фірми, тільки інші фірми, по 9, по 9,50. У нашій області я передзванював до своїх товаришів, значить, у Великописарівському районі ціна на молоко 6-6,50, різна ціна. Ну, а 4 гривні – це ціна на даний момент, це я не знаю. Можна порівняти із тим, що кажуть, кинь собаці кістку і собака гризтиме. Це, напевно, влада так турбується про жителів сіл, тобто кидають, може й не влада, може це виробники, ну, але влада також повинна турбуватися про людей і повинна на даний час, я думаю, переглянути ціни, собратися разом із представниками кооперативів, які збирають ці молоко, або створити кооперативи в селах, щоб не було, ну, як сказати, між здатчиком і виробником, щоб не було інших людей, які на цьому заробляли гроші. Я думаю, що можна створити кооперативи, тільки цьому потрібно посприяти, щоб напряму молоко збиралося від населення і відправлялося прямо на переробні пункти, на переробні заводи по нормальним цінам, що задовольняли б на даний час людей, які виробляють дане молоко.
А скажіть, будь ласка, скільки підприємців до вас їздять по селам, збирають молоко? Це один чи деякі, скільки їх, з яких міст?
До нас підприємці не їздять, до нас їздять не представники, а заготовителі.
Так може, це картельна змова якась, може, вони домовились між собою?
Так воно так і є. Вони між собою домовилися, тому що приїхав один, сказав, ціна буде по 4 гривні. Це за минулі 15 днів, по які обіцяли розрахуватися по 5 гривень, як раніше, але розрахувалися по 4 гривні. Люди від цього не ожидали і люди збурені. Як можна так, не предупредивши заранше, розраховуватися по цінам, хто як захотів, такі ціни встановлювати? Без, значить, відомості, де люди б розписувалися за певну кількість зданих літрів, ніхто не знає. Привезли, гроші тобі віддали, нема ні відомості, ні підписі, немає нічого.
Нема ніяких документів, взагалі нема нічого.
І ціна молока должна бути круглий год одна й та сама. Хліб щось одинаковий, дорожає літом, зимою. А молоко, значить, у декабрі дали по 5, у январі вже дали по 4, у марту місяці дадуть по 3 гривні. А людям треба жити, людям треба хліб їсти, людям дітей треба ростити, удівати, обувати усіх треба. Так не можна, так не можна робити, із села здіватися не можна.
Тільки не кричіть, подожди.
Подожди.
Мало того, що роботи в селі немає, молодіжі нікуди їхати, їздять сини, батьки їздять за тридев'ять земель зароблять на кусок хліба. Так вони ще те, що приробить, так вони ще і тут ціну скидають. Не можна ніде в хазяйстві, радий би щось приробити, так ні за що даром віддавати нікому не хочеться, ні за що. І тут ось вона сказала, що нема з неї.
Он є представники.
Ось представники, ось, хай вийде і розкаже, вони приймають у неї молоко. Виходь сюди, баришня, де ти там? А ну виходь сюди, вони прийшли, розкажи, ось твої здатчики. Приходь сюди, ось вони, ось вони.
І не тільки ж ми, село здає, багато людей здають.
Розкажіть за ціну, що зразу предложили, зразу, тільки приїхали, зразу по 5.
Ага, ми сьогодні їдемо на 5 часов сюди, зустрічаємо її на дорозі, оцю машину.
А на що нам 5? 5.
І давай вона каже, я вас не беру молока. А тоді ж поїхала, обдурила нас, об'їхала кругом і заїхала з другої сторони. І дзвонить тут одній жінці, вона тут стояла, і каже, розходьтеся, я зараз, я вам дайте мені молоко, я вам дам по 5 гривень
Через Малий Самбор.
А на що нам 5?
молоко.
5.
Ну, так як можна оце так? Учора дала по 4, а сьогодні мені здайте молоко, я вам дам по 5. Як? Чим вони розчитуються?
Хазяйка.
І це ж вона хазяйка, значить, виходить.
Та вона не хазяйка.
Вона ж, ну як вона?
Перевалочний пункт.
Ну як? Вона сама собі хазяйка, не перевалочний пункт.
Її молоковоз вона взяла, відправила і все.
Оце таке. І інтересно попитати, по якій ціні вони збувають оце молоко. Вони ж не по 4 його збувають.
Звісно, що ні, бо їм би вигоди не було їхати сюди.
Це по-перше. По-друге, в нас беруть за літри, а збувають за кілограми вони. Ну нам платять за літри фактично, не за кілограми.
Ну це вже дуже справа, це вже друга, це їхнє.
Не кілограмами нам платять, не за кілограми. Здала 5 літрів 5, а сама здає кілограми. А кілограми і літри зовсім же ж іначе.
А ну що ви будете робити оце? От,
Як що ми?
Будемо стоять до тех пор, пока не переделаем.
Ми обратилися до вас, до телебачення, до власті кругом, щоб ви нам помогли.
Все. Никуда.
Ми самі нічого не можемо зробити. І ми нічого без вас не зробимо.
Она даже договора на руки не дал. Никому. Он спросил, вот этот, знаешь, есть у тебя?
Нема договору.
У тебя есть договор? У кого-нибудь есть договор на руках?
Нема ні в кого.
Ви не знаєте, кому молоко здаєте.
Ни у кого нету договоров.
А договора які? Є ціни.
Какой это кооператив?
У договорах немає ні цін, немає нічого.
Или нам он дали договор, могу показать. Там не указана ни цена, ничего не указано.
Тобто
Только в пользу кооператива, а в пользу меня,
Якогось хазяїна з роками.
сліпую повністю, так?
да, в пользу меня в договоре там нету ничего. Все только на спаривание дается и все.
Це Соколі.
А где остальные все эти? Доплаты, еще что-то там.
Так, Вася, дай хай.
За цей год уже, я <clears throat> представник за участкової лічебниці Риженко Григорій Олександрович, за цей год по реєстру вибило більше 80 голов скота. До чого воно йде?
По селу, по одному.
По одному селу таке. До чого воно йде? Вирізають, здають, тому що нема ніякого смисла, і хто в селі вже остається? Остається всі старенькі. Попробуйте заготовити сіно, попробуй його скосити, яка ціна тої заготовки сіна. Та що не кинься, а молоко ж, хоча б якийсь возврат був, а то ж нема ніде нічого. Так само і по всіх селах.
Все кругом.
А далі селяни показали платіжки, які їм приходять за світло та газ.
Що вони заплатили за молоко?
Ось дивіться, стоїть 1926. Де людина, ніде не робить, бачите ось що? Так це ж одна, а тут скільки ось їх таких. Хай каже свою квитанцію покаже.
А субсидії?
А тут все всчитано, це до сплати всього, бачите? 1926. А тут показано.
скільки Молока треба?
Давайте.
В смысле, що? А, за світ?
За газ.
За газ.
І за світ тисячу з лишнім.
І скільки мені треба молока здати, щоб заплатити по 4 рубля?
Да ти будеш здавати до самої осені, не розчитаєшся.
До самої смерті.
Не рассчитаешься.
Що ви?
Не рассчитаешься. Еще надо заплатить.
Ну, что?
И за свет, газ, и на хлеб.
И за свет. І таблетку купити.
И таблетку какую-то зима идет. А за что нам? Как? А молоко дай за 5 копеек.
Так я своє покажу. Так у мене більше. Давай я свою Давай я свою покажу.
Показывай. Он еще больше.
А ну покажи.
А ну.
Скільки там?
Скільки там?
5,06. 5 тисяч.
Щоб сплатити 5 тисяч гривень за газ, цій людині потрібно здавати 1250 літрів молока. А це більш ніж 100 днів треба доїти корову, якщо вона буде давати по 12 літрів молока в день.
Ще за електроенергію около тисячі.
Так чому воно йде? Що не так?
700 гривень.
І на воз хай приїжджають, забирають, так не хватить.
Приїхавши до Конотопу, я, по-перше, зустрівся з головою Конотопської районної державної адміністрації Миколою Горбенко, щоб він прокоментував цю акцію. Він та голова районної ради Анатолій Боярчук на камеру відмовились давати будь-який коментар, але на словах були згодні з позицією селян. А от міський голова міста Конотоп Артем Семеніхін, як тільки узнав, що трапилося в Конотопському районі, тут же виїхав до Великого Самбору. Далі пряма мова.
А вони сидять по своїм кабінетам чи що?
А вони сидять і дзвонить зборщиця, дзвонить своїй начальниці, вона й каже, що відпустіть машини, не здівайтеся з людей. А чим ми з них здіваємося? Вони сидять у машині, ми не трогаємо ні машину, нічого. Ми требуємо начальство, щоб приїхало сюди, щоб нам дали ціну.
А начальство приїхало, ні?
Ні. Получається, ми здіваємося, а ви не здіваєтесь з нас. Ну і все.
Що плануєте робити?
Будемо ще стояти, і завтра стояти, і стояти, будемо пускати.
Будемо
У нас виходу нема.
На Роменську трасу.
У нас що нам робити? Що ми можемо зробити?
Газ дорожає, світ дорожає, хліб дорожає. А що нам робити?
А хто у вас збирає це молоко? Як називаються фірми?
І базис граніт 2, да, граніт 2, і базис плюс, і хто знає, і Бурині, і Бог святий.
А хто може цю всю інформацію дати мені? Оце, скажіть? Хто збирає молоко? Це, що це за контори?
У нас договір є.
Дівчата, машина.
Граніт 2 договір є. Оце ми здаємо туди.
А на руках нема договору?
Ну, я щось винести можу.
Давайте зробимо так. А ну дайте зараз всю інформацію, хто у вас збирає це все молоко.
Зараз Павловна винесе цей договір.
Так? Зараз порадимося, що робити. Ту всю інформацію, хто у вас, які фірми збирають у вас молоко. Я їх зараз сам до себе визову. Давайте так. Визову. Завтра. У 5 ранку я теж з вами тут буду, приїду. Хлопці-атошники, ми тільки що розмовляли з ними, коли їхали в машині, теж атошники всі сюди прийдуть, вас підтримувати, вас захищати, допомагати вам. Щоб ніхто тут ні тітушек не прислав, ні щоб вони тут нічого не робили. Ось. І тоді, якщо не з'являться сюди власники, не з'явиться сюди Горбенка, Сахно, всі, якщо вони сюди не прийдуть до людей, поїдемо тоді ми. Я дам з міста автобуси, я з міста даю автобуси міські наші, комунальні, дам автобуси вам, сідаємо в автобуси і їдемо туди в районну раду. І наводити там порядок. Тому що терпіти це, я вважаю, не потрібно. І дуже правильно ви зробили, що ви оце зараз встали і сказали, що ні, достатньо над нами знущатися. Ми місто вас підтримуємо, все місто вас підтримує.
Платежка 5 тисяч за газ заплатити, за зиму насобиралося. Частями платиться, не вистачає повністю газу платити. Платежку. За півзими, по февраль місяць, 5 тисяч долгу вже за газ.
А вона, знаєте що?
Поділіть на 5 гривень та на молоко, мені треба тонну молока здати.
4 гривні, не 5.
Тонну!
Так казали,
Отож.
Так це що мені, корову ту викручувати, мочу собирати? Чи що з цієї корови собирати?
Добре, дивіться, ми повністю з вами, місто Конотоп з вами. Ми вас в обіду не дамо, будемо захищати ваші інтереси разом з вами. У нас є місто, у нас є свої виборці. Просто знаєте, от комуняки вталдичили в голову практично всім українцям. Отаку говірку. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Ну це ж брехня, так ніколи в Україні не говорили. А говорили так: моя хата з краю, я перший ворогів зустрічаю. Моя хата з краю, я все бачу, знаю. І хто не захистить сусіда, як не той сусід. Знаєте, як свого часу фашисти, нацисти в Німеччині. Спочатку одних забрали, розстрілювали, потім других забрали, розстрілювали. Те саме і в Радянському Союзі були. А потім, коли прийшли вже до самих в хату, так уже і захистити нікому було, бо не вийшли тоді захищати тих. Тому зараз, як ми відстоїмо вас, так фактично буде залежати і наше майбутнє, майбутнє міста. Тому що жодне місто без села ніколи не виживе. Ви згодні зі мною? Ось. І в тому числі у тих бариг, які зараз хочуть по 4 гривні брати молоко, теж не прийдуть, я сьогодні їх сам знайду, не прийдуть у 5 ранку, підемо їх самі шукати. А вже як не знайдемо, то хай потім не ображаються. Ви згодні зі мною?
Тільки отак, от рішучий, такий от різкий захист своїх інтересів своїми руками при підтримці сусідів може навести лад. Знаєте, це треба робити в усій державі, в усій державі. Але велика річка починається з чого? З маленьких струмочків. Оце і є один із таких маленьких струмочків, які мають розпочати отаку велику річку змін в нашій державі.
Олег Овдій спеціально для канала 05447.